Благоустрій населеного пункту – це не просто поприбирати сміття. Хотів би сказати, що це є цілий комплекс заходів фінансово-економічних, людських факторів, які сприяють і спрямовані на облаштування такого сукупного благоустрою. Що мається на увазі? Це і прибирання скверів, прибирання того ж самого сміття, яке, ну, часто ми, на жаль, бачимо в посадках на території населених пунктів, це і підрізання газонів, і приведення всіх, скажімо так, пам'ятників і громадських споруд у відповідність, скажімо так, до якогось їхнього охайного, охайного вигляду. Хочу зазначити, що цього року Тисменицька райсанепідемстанція, спеціалісти з санепідстанції зробили, ну, можна так сказати, маленький виняток. Ми почали перевірку благоустрою населених пунктів виключно після, після Великодніх свят. Раніше ми робили це і перед цим, і після цього. Ну, цього разу ми зробили ось так. Це зумовлено тим, що ми дали можливість всім відповідальним особам, сільським, міським, селищним головам, начальникам комунальних управлінь, деякі створені по населених пунктах, належним чином підготуватися до Великодніх свят. Трошки часу, термін був. Ми, ми теж розуміємо, усвідомлюємо про те, що будь-яка робота, а особливо робота по благоустрою, потребує часу, людських ресурсів та економічних. За, за результатами перевірки можу сказати, що спеціалісти об'їхали фактично всі населені пункти нашого району. Ну, на жаль, не всі відповідальні особи належним чином поставилися до завдань, які на даний час покладені перед ним державою, головою адміністрації, ну і всіма відповідальними особами. Є ряд населених пунктів, які, можна сказати, безвідповідально віднеслися до цього. Чому? Можливо, не спрацював матеріальний ресурс, можливо, не, не було достатньої кількості техніки чи людей для того, щоб організувати цю роботу, але все ж таки. Всі ми розуміємо, що обличчя села, обличчя населеного пункту, в першу чергу, це є її, її чистота та охайність. Вар... Можливо, спрацювало і декілька, інш, декілька інших факторів. Ну, саме основний фактор – це є е, менталітет наших людей, на жаль. Тому що ми часто бачимо, неодноразово, думаю, всі з нас бачили те, що їде машина чи будь-який інший транспортний засіб попри трасу, по селу, по місту, і просто з багажника викидаються кульки з сміттям на проїжджу частину, в фосу придорожню, в канаву, на територію того чи іншого закладу. Це так не можна робити. Другим, другою причиною є те, що, можна сказати, катастрофічна відсутність сміттєвих ящиків по населених пунктах нашого району. Рідко де, в якому поодинокому селі є один, два, декілька смітникових ящиків. Люди просто не мають куди його викидати. Тому захаращують сміттям придорожні канави, дороги і так далі. Ну і третій основний фактор є, є те, що відповідальні особи, сільські, селищні, міські, міські голови не відвели земельні ділянки під сміттєзвалища. Часто, проїжджаючи по селах, ми, спілкуючись з головами, ми бачимо те, що голова говорить, що от ми відвели на сесії сільської ради земельну ділянку під сміттєзвалище, і туди ми складаємо сміття. Ні. Це тільки початковий етап відведення і облаштування сміттєзвалища. Адже Просто відвести земельну ділянку і викидати туди, туди мусор не можна так, бо тому що не дотримані жо- в даному випадку не дотримані жодні санітарні умови. Е, Цей мусор, який там накопичується, сміття, вони, воно перегниває. Часто бачимо випадки, коли його підпалюють, фільтрат, який утворюється внаслідок перегнивання сміття, просочується в землю, забруднює відповідно водоносний горизонт. І піс-, і після цього всі ці фактори можуть спри-, спричинити до захворювання населення. Тому в даному випадку для того, щоб облаштувати належним чис-, чин-, чином сміттєзвалище, потрібно розробити для цього проект, дотримати всіх відповідних санітарно-гігієнічних вимог. Так, це важко, це потребує певних коштів, але всі ми розуміємо, що єдине сміттєзвалище офіційне, яке є в нашому районі, це є, всі ми знаємо, в селі Рибне, воно є не бездонне. В один якийсь прекрасний момент воно наповниться до певного свого рівня і його при-, прийдеться закривати. І тому питання відкриття, ну якщо не в кожному населеному пункті, то хоча б одного на декілька населених пунктів, воно обов'язково прийде. Але варто зазначити, що коли воно прийде так в такому темпі, коли це мусимо зробити, воно буде потребувати надзвичайно багато коштів, надзвичайно ба-, багато людських ресурсів і так далі, якого, якого фактично можна бу-, неможливо буде зробити за один момент. Тому я би рекомендував всім відповідальним особам належним чином відноситися до облаштування та проведення благоустрою населених пунктів, а також починати, все ж таки починати роботу по відведенню земельних ділянок та облаштування під сільські сміттєзвалища.